Трохи починаємо збирати швидкі, про які я вам розповідав. Вони в такій непоганій досить комплектації. Деякі, правда, прийдуть без каталог, але ми вже знаємо, де каталки взяти з тих швидких, які, на жаль, не вціліли під час війни. Вже дві у нас на базі в Дюссельдорфі. Готуються до завантаження. Трохи поправляємо по ним проблеми, які виникли в дорозі <clears throat> з Британії. Але все по мелочам. Заміна лампочок, габаритів, таке. Підзаправити кондьор, почитати помилки. Взагалі машинки в дуже крутому стані. Отак виглядає зараз наш маленький, але дуже заповнений склад. Працюємо, друзі. Всім па!